Вітаю тебе на каналі, пане. Ти, напевно, сидиш і думаєш, як можна взагалі грати в Factorio? Сюжет дно, його немає, ні екшена, ні графіки, ні цікавих механік. Ага, звичайно. Якщо ти такий, відео саме для тебе. Зараз ми розберемо, за що її люблять і як правильно в неї грати. І тут фанати Factorio на мене наїжджають, б'ють палками, кеглями і принижають. Factorio грати неправильно нельзя, те, що ти будеш говорити, повна брехня. О, стоп, братан, я сюди прийшов не сваритись. Ти правий, Factorio неправильно грати нельзя. Це її суть, її плюс, її амплуа. А тепер давай по черзі. Став дізлайк цьому відео, відписуйся від каналу, а ми починаємо. Навіщо ти граєш в відеоігри? Ти отримуєш новий experience, нові знання. Ти якби проживаєш інше життя. Ти можеш відчути себе президентом чи вбити палкою коня. І прикладів може бути куча, різноманітних ігор багато, но їх всіх поєднує одне – навіть симулятори механіки упрощають. Кожна із ігор демонструє своє. World of Tanks, наприклад, дає змогу поганяти на танку. А якщо ти помилився, ти не вмираєш, а перезагружаєш карту. Із-за цього я люблю Skyrim. Там є магія, а проти вовка можна помахатись мечем. Якщо я справжній вийду проти вовка з мечем, то мені дадуть пизди вовк, сам меч, зоозахисники і охоронник зоопарку. Краще я зроблю це в Skyrim. І це сила ігор, серіалів, фільмів і книг. І ось з цього ракурсу ми подивимось на Factorio. Якщо ти в неї граєш, то вітаю, ти вже трішки програміст. М? Як? Процес пішов? Давай подивимось детально, де це проявляється і чому Factorio не симулятор заводу. Зразу візьмемо приклад з одного з моїх проходжень. Ось мій завод. І як він виглядає на карті? І на що це схоже? Материнська плата. Правильно. Також всередині цієї схеми використовується метод інкапсуляції, що є прямим програмуванням. Так, давай так. Що роблять більшість програм? Вони беруть вхідні дані, обробляють їх якось там і віддають далі. Ця інформація потім виводиться на монітор, чи зберігається десь, відправляється в іншу програму тощо. А що тут? Сюди приходять вхідні дані, тобто ресурси. Вони оброблюються і готовий продукт, в цьому випадку різнокольорові колбочки, віддають далі. Тобто це свого роду програма. Щоб не повертатись до цієї схеми, ще дещо покажу. Це аналог функції, це аналог класа. А в аналогії з материнською платою це аналог мостів.
Ну що, зацікавило? Чи програмування це все одно не твоє? Я не хочу вчити, що таке методи, функції, класи. Це не цікаво, це складно і взагалі, на якій мові це все працює? Мені що, C++ вчити чи Java? Ні, Factorio працює на мові аналогових комп'ютерів. І якщо ти не програміст, то це плюс. Цифрові програми не завжди піддаються фізичній логіці. Написавши маленький клас, він може з'їсти всі ресурси твого комп'ютера, а програма на 10 тисяч строк працювати і на калькуляторі. На каналі Veritasium більш детально про це розповів Дерек. Я залишу під відео ссылку на оригінальний ролик. Так ось, до чого я веду. Factorio – це спрощене програмування аналогових комп'ютерів. І там не треба знати, що таке функції, класи і так далі. Все набагато простіше. Дивись, ти відкрив Factorio, пройшов навчання. Уже знаєш, як працює конвейер, маніпулятор, складський автомат і навіщо руду запихувати в печі. Ну, а то вдруг не знав. В тебе є перша електроенергія і якийсь добуток ресурсу. І перед тобою відкривається задача. Треба 11 456 конвеєрів. Ручками створювати їх, як до цього, щось не хочеться. Тому ти починаєш писати свою першу програму, щоб вона робила тобі конвеєри. І різноманіття того, як це зробити, блять, мільйон. Накидаю тобі, наприклад, декілька варіантів. Це можна зробити так, чи так, чи ось так і так і так. Вибирай сам, створюй нове, копіюй, комбінуй. І тут ми таки плавно переходимо до творчої частини. Якщо ти думаєш, що в програмуванні немає творчості, то ти таки помиляєшся. Творчість пропадає, коли над проєктом працює багато людей. Треба написати такий код, щоб твій колега, брат, кум, сват зрозумів, що там написано. І якщо ти програмуєш сам, то навіщо воно тобі? <clears throat> Для мене нова карта Factorio – це як порожній клас Mine для програмістів, як чистий холст для художника, перша сторінка для письменника. Є ціль, а шлях ти вибираєш сам. В тебе вільні руки, ти це робиш для себе. Так, спочатку ти вивчаєш правила, потім приміняєш їх на практиці. Намагаєшся зробити правильно або так, як тобі подобається. І з самого страшного етапу, який присутній у реальному житті, а саме переход на професійний рівень, в Factorio немає. Ти так і залишаєшся десь посередині із знанням правил і розв'язаними руками. Тепер повертаємось на початок і пригадуємо мої слова. Factorio не симулятор заводу. Як для мене, в симулятору заводу повинно бути декілька механік, без яких не передати суть заводу. Робоча сила. Навіть самий автоматизований верстат потребує оператора, якому потрібно платити зарплату, відпускати у відпустку, ну хоча б з заводу на ніч. Цьому кожному мішку треба спати. В Factorio твої схеми будуть постійно працювати. Старіння апаратури, його теж немає. Економічна частина. Не зарплат, не амортизації, немає ринку збуту готової продукції.
Я не хочу сказати, що в Factorio немає механік, взятих з заводу. Ті ж самі складські автомати – міні-заводики. Є маніпулятори і конвеєри, але загальна суть більш схожа на програмування. Так, ти тут послухав все це, що я наговорив. Якщо ти в неї не грав, в тебе склалось якесь враження про гру. Але зараз я його буду ламати. Так, в цьому ж відео. Тим паче, якщо я залишу все так, фанати Factorio прийдуть до мене додому і скажуть, що я дебіл і неправильно розповів про Factorio. Тому все, що вище сказано, це скелет, на якому ще багато різноманітних механік. Factorio можна грати як симулятор програміста. Це те, що я люблю, та й більшість ютуберів. Але це гра, динамічна, складна, яка бросає тобі виклик. Ти можеш грати в неї як в шутер. Тут є враги, які хочуть тебе вбити, і їх мотивація попрацьована ліпше, ніж в більшості ігор. Можна устроїти собі міні-сталкер, привіт український геймдев, поставити мінімум ресурсів, злих ворогів і з початкової зони виходити як на вилазки, в аналогії повісті «Пікнік на узбіччі». Можна грати в симулятор залізної дороги, і що саме веселе, що не один симулятор ЖД не добрався до рівня Factorio. А ЖД – це маленька частина всієї гри, я жму руку розробникам, вони молодці. І чому фанати про це не говорять? А логічна система, яку вони туди запихнули, пара комбінаторів і різнокольорові дроти, на цьому все. Але спектр можливостей гігантський. Від звичайних циферблатів до ігор в ігрі. Про редстоун механізми в Майнкрафті мені навіть не говоріть. І Factorio не говорить, щоб ти це все знав, а то не запустиш ракету. Вона дає можливість це все використовувати. І тільки якщо ти сам цього хочеш. Ось це справжня Factorio. Не ігра для своїх, а одна із самих крутих пісочниць для широких мас. На скелеті ідеї простого програмування зробити таке не кожному по силам. Більшість механік, присутніх в ній, виведені в абсолют по можливостям. Я не розумію, як можна було догадатись до такої комбінації і з'єднати їх без швів. Ось та Factorio, яку ми любимо і граємо по 300-400 годин на одній карті. Так що, якщо після цього ролику ти захотів пограти в Factorio чи повернутись до неї, дай знати в коментарях. А на цьому все, козаче. Тобі добра, мені бобра, ще почуємось.